Привіт усім! У нас чергова війна. Це кривава битва. Воюємо ми проти ось такого альянсу. Так склались обставини, що завтра не зможу зранку відбивати тапки, тому через двадцять хвилин відкотяться тапки. Буду бити зараз. Так, ну по атакам ще рано дивитися. У них десять, зараз на даний момент у нас тридцять чотири і більше тисячі різниця. Ну що ж, будемо щось підбирати. Вирішив брати таку ціль, використати синє моно своє проти домівента. Це одна з найпотужніших по силі тут цілей. Так, ну супер. У нас є кристал. Скринька зараз зарядиться. Так. Ріжемо броню. Так, Слизмера можна відправити в домівент, в Сальнісу. Домівента ми вдаримо магні і доб'ємо чудово. Можна скопіювати Сальнісу. Так, і ставимо мегаміньйона. Так. Давайте ось так. Скринці, сподіваюсь, вистачить. Ні. Але мегаміньйон добив чудово.
Лорд виконав свою справу, тому добре, що Ліана туди вдарила. Зараз мегаміньйон впорається. Хм. Комбо чотирнадцять. Все. Перший є. Наступну ціль обрав таку. Е, так, тут Річард стоїть в куті. Але, можливо, якщо зарядимо свій блок, то зможемо там і Старласа, і е, приблокувати і Оделію. Оделію взяв свою, чисто для пострілів, щоб знімати з них здоров'я. Так само Регін, можливо, вдасться заблокувати. Давайте пробувати. Так, ну тут не так все добре, як в першій атаці. Я думаю, що, що тут потрібно прокручувати, шукати ще зелений камінчик. Так, є трієчка. Можемо зробити синій фіолет. Оделія поки заповільнена грувертом. Давайте ось так, може ще щось доїде, ні. Ну і ось так. Так, ми маємо свою Оделію. Давайте трієчку прокинемо ворожу. Ось так. І ось так. Так, зелененький доїхав. Добре.
Так, нам потрібно забрати терміново ворожу Аделію. Не хотілося б використовувати Арчибальда. Але прийдеться. Один камінчик її не доб'є, тим паче в неї захист. Давайте ось так. Поставимо мегаміньйона. Так, триста вісімдесят сім. Можливо, ось так їй вистачить. Добре. Ну тут Аделія чудово відіграла. Зняла багато їм здоров'я. Будемо блокувати Регін. Регін заблокована. Це теж добре. Річарда просто доб'ємо Старласом, а справедливість відправимо Груверта. Так, дозаряджаємо Регін. Все. Другий є теж. Наступна ціль. Обрав таку, взяв сюди ще недокачаного Рея. Він буде скорочувати життя мегаприслужнику Мончерміна. Давайте спробуємо. Вирішив тут теж взяти моно. На моно мені сьогодні щастить. Ну, потрібно робити. Не будемо ним нехтувати цим кристалом. Ми навіть ось так зробимо. Так, те, що Дредстар зарядилась, це погано, але... Так, у нас заповільнення.
Будемо сюди бити. Так, підріжемо ще стихійну броню. Накинемо опіки і давайте цією Мар'яною вдаримо сюди, а сильнішою Мар'яною Манчерміна. Чудово. Так, тепер ну, потрібно зробити хід, щоб Дредстар догоріла, щоб ми чотири камінчики змогли прокинути в порожнечу. Є. Давайте ось так. Так, заповільнення. Пепер не дозарядилась, але я думаю, що, що то не є страшно. Можна, звісно, ризикнути, підірвати бомбу, щоб додати пепер статів Мар'янам. Але я думаю, що ми тут повинні і так впоратись. Так. Ну що, пробуємо ще раз рей. Так, і будемо пробувати забирати Мар'яну. Вона ухилилася. Давайте тоді в магні. Так, ось так обережно. Не вийде, бо велике комбо, так. Це мінус два. Добре. Мар'яни в нас ще є, тому давайте в порожнечу ось так. Знову рей. <clears throat> Будемо сюди бити. Так, залишається Мар'яна. Так, є три, знову порожнечу. Знову рей.
І все. Чудово. Третій є. Наступну ціль обрав таку. Тут два фіолетових і Йошимер з мегаміньйоном, тому Ландо буде допомагати своєю пасивкою. І знову моно. <laughs> Хочеться цю війну чомусь моно зіграти. Е, Газель е, взяв чисто для, для захисту. Ну і для посилення шкоди від камінчика. Давайте пробувати. Так, у нас є трієчка. Чомусь хочеться прокинути фіолет з червоними. Можливо, ще щось доїде. Так, щось є. Тепер у нас є трієчка в центр. Ну, давайте її робити через комбо. Навіть дві трієчки. Так, і тепер потрібно в порожнечу прокидати, шукати далі камінчик. Ми знайшли, але скоріше за все, що це запізно. Давайте ось так. Газель добили. Так, прикриємося міньйонами. Бажано було б забрати мого прислужника Шимера, але хочеться і Аурікарка заблокувати.
Так, ну мега-прислужника Келена ми зможемо, підірвавши бомбу, забрати через хід. Тому давайте, певно, краще Шимера. Заберемо мега-прислужника Шимера. Так, нас Ені розбудили. Давайте ось так, можливо. Можливо, ось так ще щось доїде під Келеном. Так. Ландо вийшов зі сну. Чудово. І тепер ось так, поки заряджений Аурікарк. Хм. У нас є дві трійки. Ось так. А, все. Ландо добив. Добре. Тут теж впоралися. Наступну ціль обрав е, проти Джуна. Да, розумію, що він буде бити по фіолетовим. Додаткову шкоду наносити, але там залишається просто дві цілі на полі. Беру хульду для прикриття міньйонами. Давайте дивитись. Так, Еліан взагалі не хочеться заряджати, так як її опіки там вагомо забирають здоров'я. Але й хочеться пошукати фіолетовий кристал. Давайте спробуємо разок. Чудово. Відразу його і будемо підривати. Так, Людвигу не вистачило, але, але то не страшно, прикриємось. Ми зараз мегапаразитів на них накинемо.
Так, тут три хода плюс сорок відсотків. Тоді тут ухиляння, да? Три хода. Тоді просто в центр накинемо паразита. Він зараз буде розмножуватись. Нам бажано і Джуна забирати. Так, можливо, можливо, з підривом кристала трішки поспішив, потрібно було якийсь нейтральний хід. Можливо, цей камінчик доїхав би і мали б Людвіга, але, але вже все. Давайте каміні. Так. Ну і пробувати в Джуна бити через ухиляння. Чудово. Так, тепер ось так. Так, пішли паразити. Ну, Зет буде ультувати однозначно. Там і Флорена заряджена, давайте ось так. Так, добре, Флорена зникла. Нуль фіолетових камінчиків на полі. Так, Зет ультує. Давайте в нього комбо прокинемо. Він зараз повинен зникнути. Ось так трієчку фіолетову добираємо і Зеда забираємо. Так. Джуна ми ловимо на Людвіга. Нам і Еліан бажано зловити, але я думаю, що Джун Людвіга доб'є. Скільки там міньйон? шістсот п'ятнадцять, три тисячі. Ну, можливо, і не вдарить під захистом. Тому е, є сенс почистити поле і зарядити Еліан, щоб вона теж в Людвіга вдарила. Дивимось.
Ой, як же ж чудово працюють паразити, всі сирени. Так, ну чекаємо розгін. Так, Магні влучає. Джуна добираємо. Чудово. Так, перекриваємось міньйонами. Потрібно Еліан добивати. Шкода на неї сирену витрачати, але іншого виходу немає. Давайте зараз трієчку в пустоту прокинемо. Ось так. Допоможемо трішки дозарядитись. Тепер так. Скільки ще розгін буде тривати? Один хід. Ми сто відсотків мани отримаємо. Ну, то чудово, то ось так прокинемо. Навіть два рази Людвіг дав розгін. <laughs> Чудово. І тут є. Так, поле перевернуло якраз ось їхні оборони. Ну, щоб дуже потужні, то ні. Зараз щось підберу. Вирішив сходити такою командою сюди. Тут два червоних в обороні. Да, тут потужні герої, команда в мене відверто слабка. Але чомусь хочеться ризикнути. Давайте. Так, у нас є зелені. Давайте. Давайте ось так. Синенький не доїхав.
Ну тут, тут все. Але це жадібність не дасть нічого зробити. Вроді би і камінчик з'явився, а хоча б Анубіса заберемо. На жаль. Так. Потрібно ще підкачувати героїв. Але в загальному результатом задоволений. п'ятсот вісімдесят набрали на війні без відхилу. Так, результат війни буде в кінці відео. У них залишається сорок вісім атак, у нас шістдесят шість. Ну, ми трішки попереду. А там будемо бачити. Дякую всім за перегляд. Нехай щастить.